Добрий день усім. Покажу вам, як класно в сквері розцвіли, розцвіли, е, не знаю, як вони називаються, ці деревця гарні, отакі цікаві якісь посадив. Є і сакури різні. Зараз подивимося з вами. Ну вони, це, я не знаю, якась вишня, але вона декоративна. Не то, що там прям сакура, тут магнолія ще от буде розпускатися, там є деревце. А це от якісь такі, не знаю, може хто знає назву. Підкажіть, отакі гарні деревця, але вони, мабуть, трошки підмерзли. Дивіться, які класні, цікаві. Вон, які гарні квіточки. Це якісь вишні, але незвичайні, мабуть. Сакура, ще вам покажу теж там. Вони по всьому цьому периметру і тут гарні дуже. Красиві тут. По всьому скверу посаджені. Тут у нас сонячні панелі. Не знаю, правда, для чого вони. Для красоти, мабуть. І такі вони ще не розпустилися. Така от красота. І тут дуже гарно. Ще повністю не розпустилися. Такі красунчики. І це якесь таке дерево, не знаю навіть. Теж, може, хто знає, підкажіть. Мені здається, це якась горобина. Чи що, бо такі квіточки теж будуть розпускатися. Красиві такі. Не знаю, якісь декоративні дерева. Все, всім гарного дня, до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока.